Так, питання. Чи буде Україна віддавати те, що просить Трамп? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Ми зараз з вами подивимося. Давайте будемо дивитися весняний період. От весну ми подивимося тільки цей період. Тому що події можуть потім далі ще змінюватися. Так, тут ведеться дуже цікава гра насправді. І те, що зараз відбувається, і те, що показують, транслюють, це все робиться для того, щоб розгойдати зсередини, щоб вплинути на людей і зачистити собі простір від тих, хто вже тут не потрібний. Тобто тут хочуть дуже швидко і легко все зробити, але не все так просто. Чи буде Україна віддавати те, що хоче зараз Трамп? Ні. Україна, не дивлячись на ті апетити, які там хочуть, так, вона буде тримати свої, в принципі, території. Дуже багато буде зараз розчарування. От, але в мене йде отакий ще супротив. Тобто ситуація, тут дуже багато маніпулювання йде, ситуація не буде для України зараз, ну, якби, в принципі, ні з якого боку сприйнятною, так? Тому Україна не готова і не буде готова в найближчий час зараз це, ну, якби віддавати. Далі, дуже багато брехні йде. Це про те, що я казала. Дуже багато ілюзій, що стосується цих всіх рішень, державності, домовленостей. Нам показують тільки якусь частинку того. І поки що ми перебуваємо й надалі в такій залежній ситуації. От. Україна зараз не готова і вона не буде конкретно йти поки на ці умови. Тобто зараз те, що пропагується, і те, що пропонується, ні. А, так. Скажімо так, а, далі може бути знову тиснення, можуть бути якісь пропозиції, але це все буде затягуватися. О, дуже така складна буде ситуація. І ми ще будемо повертатися до цих питань стосовно територій і стосовно того обговорення. Але те, що зараз пропонують, так, Україна не готова йти на такі взагалі а, умови, і вона не буде це зараз робити. Я думаю, що ми всі з вами адекватно оцінюємо ситуацію.